Справа про вбивство випускниці на Збаражчині стала резонансною з перших днів. Спочатку мешканці Вишнівця перекривали головну дорогу, щоб поліція швидше розшукала винного у смерті Іринки Мукоїди. 17-річну дівчину, нагадаємо, вбили у ніч на 26 червня. Від двох ножових поранень вона померла миттєво. Далі ж, коли фактично за тиждень знайшли підозрюваного, люди знову вийшли на акцію протесту. Не того арештували. Відтак, щоб спростувати закиди про незаконність розслідування і припинити всі дискусії навколо цього кримінального провадження, правоохоронці прийняли рішення оприлюднити матеріали негласних слідчих дій. Варто зауважити, такі кроки зі сторони поліції є вкрай рідкісними.
Позавчора в Вишнівці ми намагались людям донести інформацію, і більшість цих людей в кінці кінців сказали, та ми не прийшли підтримувати підозрюваного, ми хотіли взнати правду. А вийшло так, що акція протистояння Врадіївка номер 2, і в кінці кінців вчора півдня перекриття дороги залишилося 25 чоловік зі складу родини, які, напевне, також десь когось бояться вже не підтримувати своїх родичів. І уйма ображених водіїв, які не можуть проїхати,
Олександр Богомол розповідає, протягом минулого тижня правоохоронці цілодобово працювали над цією справою. За першу добу встановили всіх осіб, із якими спілкувалася дівчина в останній день свого життя. Відтак вилучили одяг і відібрали біологічні взірці цих людей, в тому числі і підозрюваного. Загалом розглядали кілька версій, але отримані дані привели саме до 16-річного студента-кухаря, який мешкає в сусідньому селі.
не дивлячись на те, що в нього немає великого пальця на руці, не дивлячись на те, що він невисокого зросту, не дивлячись на те, що десь ніхто не міг подумати, що така людина може зробити це. Версія ця знайшла своє підтвердження. Ще раз кажу, після того, як нами були показані штани, його штани і зовні крові не було, а з середини були краплі крові, які, скоріш за все, не вдалося десь відстирати чи почистити. Хлопець нам розповів те, що він хотів розповісти.
Попри поради адвоката сказати, що нічого не пам'ятає, затриманий Василь зізнався і показав, як вбивав.
Заходжу до цього кабінету, до нього кажу: "Вася, ти думав, що ти говориш?" А він каже: "Я не думав, що я роблю", каже, ну я таке зробив. І мені просто мову відняв. Я почав плакати, я не знаю, мені щось робилося, чесно. Я давно так не плакав просто.
Ну, то коли його везуть?
Вони, блін, з Баражі зараз, я не знаю, де він. Він сказав,
Може, його били, може, йому що робили, Владік?
не били, не били, бо я дивився, він свій цілий, нічого, все спокійно.
Ну то як так?
Ну отак, я не знаю, він каже, я не знаю, як так вийшло, каже, ну так вийшло. Я вже, кажу, я вже за тих півдня я ще сльози виплакав.
Брат підтверджує, що його не били. Я його питав. Це ми розуміємо, що люди, які знали в перший день, що хлопця не били, про те, що Гаван – це батько, який там поряд з ним, що він постійний захист має, Дозволяють собі маніпулювати толпою, маніпулювати родиною, там, мешканцями, маніпулювати депутатами обласної ради.
З іншої телефонної розмови стає зрозуміло. Брат підозрюваного із самого початку все знав.
Він мені казав, що це, що ще тоді, як я його тільки тоді в той вечір здибав на цьому п'яного. Каже, ти не знаєш, що сталося. Каже, кажу, що сталося? Каже, я людину. Кажу, що?
Що каже?
Каже, що я, типу, каже до мене, що я людина. Я кажу, до нього, ти що, ну, чи що?
Сім'я. А я переконаний, що мама, скоріш за все, також про це знала. Тому що дуже швидко були постирані речі, штани не вдалося постирати десь, чи забули, чи ще щось. Дуже швидко дзвінки до свідків, що скажіть, що в нього там не ніж, а пласкогубці в кишені було. Дуже яскраво на першому записі чути, коли як так могло статися, статися не те, що він зізнався в вбивстві, а статися те, що він зізнався. Як так його не били, а він зізнався.
А от розмова батьків затриманого взагалі вражає. Тато підозрюваного сміється з того, що сину не вдалося зґвалтувати дівчину.
І я розказував, коротше, були, вони там гуляли, та й там в замку.
Що він насилував її?
Ні. Ні. Пальця запхнув, казав. Трусе пальця запхнув. Він все показував Наталю.
Ну мені не смішно, ну розказуй.
Не знасилував Наталка, не знасилував. Зарізати зарізав. Два удари зробив ножем.
За що?
Не за що. Він її не знав і з нею навіть не говорив.
Про нові факти та результати експертиз по цій справі правоохоронці обіцяють повідомляти відразу. Нагадаємо, зараз підозрюваний знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання без права внесення застави.